Сьогодні Кременчук схилив голову в скорботі. Місто провело в останню путь свого сина, свого захисника Олександра Телепу. Йому назавжди залишиться 40. Його ім'я вписано в історію боротьби за незалежність серед воїнів, які віддали найцінніше – своє життя.
Солдат Телепа Олександр Володимирович, 1984 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 8. Помер 30 квітня 2025 року через гостру легенево-серцеву недостатність.
Олександр помер 30 квітня в одній з лікарень міста. Його серце зупинилось, але пам'ять про нього житиме вічно в серцях всіх, хто його знав. У нього було ще стільки планів, мрій і доріг попереду. Він не встиг створити родину, не встиг втілити все задумане, але встиг зробити головне – стати на захист батьківщини. Його класна керівниця Наталія Іванівна зі сльозами на очах згадує, яким Олександр був у шкільні роки – добрим, щирим, завжди готовим допомогти. Він залишався таким і в дорослому житті – відкритим, надійним, відданим.
Сашка ми запам'ятали працелюбним, турботливим, уважним. Знаєте, говорять, що уходять з життя краще. І це якраз про Сашу. Тому що якщо комусь із однокласників потрібна була допомога, то він завжди прийде і навіть ніколи не скаржився на те, що йому важко. Царство Небесне, Саша, ми будемо про тебе пам'ятати завжди.
Олександр залишив по собі світлий слід у серцях тих, хто його знав, у пам'яті міста, в історії країни. І хоч тепер він серед небесного воїнства, кожен з нас відчуватиме його поруч, у тихій молитві, у тріпотінні прапора, у мирному небі над головою. Вічна пам'ять і слава воїну Олександру Телепі. Герої не вмирають. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.